Привіт! У цьому уроці ми детально розберемо функціональні компоненти та пропси в React. Ми дізнаємось, що таке функціональний компонент, як створювати, правильно називати та рендерити компонент, які є варіанти експорту та імпорту, як передавати дані в компонент, як працювати з оператором Rest та spread props, а також як типізувати дані за допомогою TypeScript. React дозволяє ділити інтерфейс на незалежні і повторно використовувані частини. Компонент – це свого роду шаблон, який приймає параметри і повертає React елемент. У React існує два способи оголошення компонентів – функціональний компонент та класовий компонент. На сьогодні класові компоненти в React майже не використовують у нових проектах. І ось чому. Починаючи з React 16.8 з'явилися hooks, які замінили більшість сценаріїв класових компонентів і покривають 99% випадків їх використання. Код із функціональними компонентами виходить простішим і більш читабельним. React команда офіційно рекомендує функціональні компоненти. Класові компоненти позначені як Legacy. Більшість бібліотек і прикладів у документації тепер орієнтовані на функціональний підхід. Нові можливості, такі як Suspense і Server Components, розроблені саме для функціональних компонентів. Тому в цьому уроці ми зосередимося саме на функціональних компонентах. Функціональний компонент – це звичайна JavaScript функція, яка повертає JSX. Як ми вже знаємо з попереднього уроку, JSX – це спеціальний синтаксис, схожий на HTML, але під капотом він перетворюється на виклики JavaScript функцій. Тепер давайте перейдемо до практики. Скопіюємо цей приклад коду, створимо файл welcome.tsx, вставимо сюди цей код та перейменуємо компонент. Далі відкриваємо файл app.tsx. Щоб використати компонент welcome, достатньо вставити його як тег у JSX, а також обов'язково імпортуємо його тут. Тепер відкриваємо термінал, запускаємо проект командою npm run dev і перевіряємо у браузері, що наш додаток працює без помилок. Існує два способи експортувати компонент. Перший спосіб – це експорт за замовчуванням або default export. Наприкінці файлу ключове слово export default означає, що з цього файлу за замовчуванням експортується саме цей компонент. Те саме можна зробити зі стрілочною функцією. Синтаксис трохи інший, але принцип залишається тим самим. У обох випадках імпорт виглядає абсолютно однаково. Перевага default export у тому, що ми можемо імпортувати компонент під будь-якою назвою. Наприклад, якщо ми імпортуємо з назвою MyComponent, то React все одно імпортує саме компонент Welcome, незалежно від того, яку назву ми вказали при імпорті. Тепер розглянемо іменований експорт. Щоб зробити компонент іменованим, видаляємо export default і на початку рядка оголошення функції ставимо просто export. Повертаємося у app.tsx і бачимо помилку, яка повідомляє, що модуль не має дефолтного експорту. У такому випадку компонент треба імпортувати через фігурні дужки, і при цьому назва компонента повинна точно збігатися з тією, що ми експортували.
Це працює і для звичайної функції, і для стрілочної. Перевага іменованого експорту в тому, що з одного файлу можна експортувати кілька компонентів одночасно. Особисто мені більше подобається використовувати стрілочну функцію, тому повернемо її назад і розглянемо наступний крок – типізацію нашого функціонального компонента за допомогою TypeScript. Для цього імпортуємо тип FC з React і застосуємо його для нашого компонента. Дуже важливо пам'ятати, що welcome виглядає як HTML тег, а насправді це виклик функції. Назва компонента завжди має починатися з великої літери. Якщо написати тег з маленької літери, React помилково подумає, що це звичайний HTML тег, а не наш компонент. У такому випадку виникає дві проблеми. TypeScript видає помилку, повідомляючи, що така властивість не існує в типі JSX. А в браузері бачимо помилку, що тег не розпізнається як валідний HTML. Навіть якщо експортувати компонент з маленької літери, це не вирішує проблему, бо React просто не використовує цей компонент у розмітці, про що говорить помилка імпорту. А додатково такий тег не розпізнається в JSX, тому браузер не може його відобразити. Тому завжди важливо називати компоненти з великої літери, щоб React правильно їх обробляв і рендерив. Тепер перейдемо до теми пропсів. Props – це властивості, які дають змогу передати дані від батьківського компонента до дочірнього. Перейменуємо компонент та файл welcome у user. В компоненті user додаємо атрибут name John. Після цього ми бачимо помилку. TypeScript повідомляє, що такої властивості не існує в компоненті. Щоб це виправити, переходимо в компонент user і додаємо у функцію аргумент props, який є звичайним об'єктом і містить усі передані атрибути. Тепер у розмітці виведемо props name у фігурних дужках. Але бачимо нову помилку. TypeScript знову попереджає, що властивість name не існує в об'єкті props. Тому додаємо типізацію наших пропсів. Для цього створюємо інтерфейс props, який буде містити властивість name з типом string. Далі передаємо цей інтерфейс у вигляді дженерика до типу FC, яким ми типізуємо наш функціональний компонент. Повернемося в app.tsx і бачимо, що помилка зникла. Тепер продублюємо компонент user і в другому передамо атрибут name Emily.
Відкриваємо браузер і бачимо, що у нас відобразилось два привітання: Hello John і Hello Emily. Таким чином, ми використали один і той самий компонент user, але передали йому різні дані через props. Важливо пам'ятати, що об'єкт props тільки для читання, його не можна змінювати всередині компонента. Якщо ми спробуємо записати нове значення у властивість name об'єкта props, то React видасть помилку в консолі, яка чітко про це нам повідомить. Якби ми могли змінювати props напряму, наші компоненти втратили б свою передбачуваність. Код став би значно складнішим для налагодження та відстеження помилок, адже було б важко зрозуміти, звідки змінилося значення. Props повинні залишатися незмінними, а якщо нам потрібно змінювати дані, для цього існує стан компонента, тобто state, про який ми поговоримо в одному з наступних уроків. Щоб не писати щоразу props name, зручніше використовувати деструктуризацію прямо в аргументах функції. Це робить код більш чистим і лаконічним. Тепер ми можемо одразу звертатися до властивості name без зайвого коду. І цей підхід є рекомендованим. Ми можемо передавати в props не лише рядки, а й числа та булеві значення. Додаємо в інтерфейс props нові властивості age з типом number та isAdmin з типом boolean. В розмітку додаємо значення нових властивостей, а також не забуваємо додати ці властивості в деструктуризований аргумент компонента. Статус admin буде відображатися лише в тому випадку, якщо властивість isAdmin дорівнює true. Для цього використовуємо логічний оператор AND для умовного рендерингу. Його ми розглядали в попередньому уроці. Переходимо в app.tsx та додаємо Джону атрибути age 30 та isAdmin true. Emily додаємо атрибути age 25 та isAdmin false. Переходимо у браузер та бачимо, що всі значення, які ми передали юзерам у компонент, відобразилися. Цікавий момент: якщо Джону передати лише сам атрибут isAdmin без значення, React сприйме його як true. Це така ж поведінка, як у звичайних HTML атрибутів, наприклад, disabled або checked. Тепер подивимося, що таке optional props. Для прикладу видалимо у Emily атрибут isAdmin, а у інтерфейсі props компонента user додамо до властивості isAdmin знак питання, що дає нам можливість за бажання не передавати в компонент цю властивість, і вона буде мати значення undefined. Але що, якщо ми хочемо, щоб isAdmin завжди був чітко типу boolean і не допускав undefined? Для цього можна задати дефолтне значення пропсу безпосередньо в аргументі функції. Тепер, навіть якщо ми не передамо isAdmin, він за замовченням буде false. Повертаємось в браузер і бачимо, що все працює так само, як і раніше. Видалимо властивість isAdmin та додамо іншу необов'язкову властивість role з типом string, задаємо їй дефолтне значення user, І додаємо цю властивість у розмітку. Щоб зробити список користувачів більш акуратним, додамо стилі. Встановимо border bottom, щоб відділити кожного користувача. Тепер перейдемо у app.tsx. Джону передаємо нову властивість role із значенням System Administrator. Емілі передаємо властивість role із значенням Moderator. А для Майкла залишимо роль за замовчуванням і просто вкажемо ім'я та вік. Відкриваємо браузер і бачимо, що у Джона та Емілі відображаються ті ролі, які ми передали, а у Майкла відображається дефолтна роль. Тепер розглянемо, як можна передавати дані в компонент більш організовано. У файлі app.tsx створимо три окремі об'єкти person1, person2 та person3 і перенесемо туди дані наших користувачів. Props у React можуть містити не лише прості значення – рядки, числа чи boolean, але й об'єкти, масиви та навіть функції. У цьому прикладі ми використаємо саме об'єкти. У компонент User тепер будемо передавати лише один атрибут data, який містить об'єкт з усією інформацією про користувача. У самому компоненті User оновимо інтерфейс props, щоб він містив лише одну властивість data. Ця властивість є об'єктом, який включає name, age та role. У аргументах функції змінимо окремі властивості на наш об'єкт data, а в JSX просто звернемось до його значень. Повертаємось у браузер і бачимо, що всі дані відобразились коректно, без жодних помилок. Такий підхід зручно використовувати, коли ми передаємо в компонент велику кількість даних однієї сутності, адже він робить код більш організованим і зрозумілим. Щоб спростити код, ми можемо деструктуризувати об'єкт data прямо в аргументах функції. Це означає, що нам не доведеться постійно писати data name, data age та data role в тілі компонента. Тут ми одразу витягуємо name, age та role з об'єкта data, а також задаємо для role дефолтне значення user. Тепер компонент читати значно легше. Далі розглянемо, як передавати масиви в props та рендерити списки компонентів. Створюємо новий компонент UserList.
У розмітці додамо заголовок UserList та відобразимо список користувачів за допомогою метода map. У тілі методу map ми викликаємо компонент user і передаємо йому два атрибути key та data. Не забуваємо, що в JSX кожен елемент масиву повинен мати ключ key для того, щоб React міг коректно рендерити і оптимізувати оновлення списку. Масив користувачів ми передаємо через атрибут users. І створюємо інтерфейс props для користувача UserList, який міститиме лише одну властивість – масив користувачів users. В компоненті User створимо інтерфейс IUser для властивостей name, age та role. Цей інтерфейс ми використовуємо як тип для властивості data компонента User та експортуємо його, щоб використовувати у UserList. Переходимо в компонент UserList та вказуємо, що users – це масив об'єктів типу IUser, а сам компонент типізуємо через props як generic. У app.tsx тепер змінюємо три окремі виклики компонента user на один UserList, а всі дані користувачів переносимо в масив users. Переходимо в браузер і бачимо, що список користувачів відображено так само, як і раніше, але тепер не потрібно викликати компонент для кожного користувача окремо. Всі вони рендеряться з одного масиву, переданого у UserList. У React можна передавати функції як props, щоб дочірній компонент міг викликати події, визначені у батьківському компоненті. Це дозволяє реалізувати так званий паттерн підняття подій вгору або Lifting Events Up, коли компонент не змінює сам стан, а повідомляє батьківський компонент, що відбулася певна дія. Створимо в app.tsx функцію greetUser, яка відкриватиме вікно Alert і показуватиме привітання HelloName. Тепер передаємо цю функцію компонент UserList як атрибут onGreet. У компоненті UserList прокидаємо onGreet далі в компонент User.
Та додамо у props нову властивість onGreet, яка є функцією, що приймає аргумент name типу string і нічого не повертає, тобто void. У компоненті user також додаємо властивість onGreet в інтерфейс props. І в розмітці компонента додаємо кнопку Button, яка на подію onClick буде викликати метод onGreet та передавати в якості аргумента name користувача. Тепер, коли ми натиснемо кнопку Say Hello, дочірній компонент User викликає передану йому функцію onGreet, яка визначена в app.tsx. В результаті у браузері відкриється вікно з привітанням, що містить ім'я конкретного користувача. Таким чином, дочірній компонент не змінює стан і не виконує логіку напряму, а просто повідомляє батьківський компонент про подію. Це робить наші компоненти більш передбачуваними та легко масштабованими. Тепер створимо компонент Button і на його прикладі розглянемо оператори Rest та Spread. Rest-оператор дозволяє зібрати в одну змінну всі пропси, які ми не деструктуризували явно. Spread-оператор дозволяє застосувати ці пропси, які ми зібрали в одну змінну, до елемента, в нашому випадку до тега button. Це надзвичайно зручно, коли ми створюємо універсальні компоненти, яким потрібно передавати різні додаткові атрибути без зміни коду самого компонента. Спочатку опишемо базовий інтерфейс пропсів компонента button. Вкажемо дві властивості label та onClick і передамо їх в тег button. Тепер у компоненті user змінимо звичайний тег button на наш новий компонент, а текст кнопки передамо через атрибут label. Не забудьте імпортувати компонент button. Далі, наприклад, ми хочемо додати ще дві властивості: className із значенням primary та type із значенням button. Ми могли б додати їх вручну в інтерфейс, але це не найкращий підхід, оскільки щоразу, коли нам знадобиться новий атрибут, доведеться знову змінювати інтерфейс. У React вже існує готовий тип Button HTML Attributes, який включає всі стандартні атрибути кнопок. Далі в атрибутах компонента ми просто застосовуємо оператор rest, який збирає усі ці властивості в одну змінну, і застосуємо їх до тега button за допомогою spread оператора.
Тепер нам не потрібно щоразу вручну додавати нові властивості в інтерфейс. Компонент уже готовий до розширення. Якщо ми передамо атрибут, якого не існує в стандартному наборі button, TypeScript відразу підсвітить помилку. Таким чином ми отримуємо гнучкий і перевикористований компонент, який приймає будь-які валідні HTML-атрибути, залишаючись при цьому безпечним завдяки типізації. Перейдемо в браузер і перевіримо, що атрибути className та type коректно застосувались до нашого компонента, а обробник подій onClick працює і викликає потрібну дію. У цьому уроці ми розібрали функціональні компоненти, дізналися, як їх створювати та правильно називати, що таке дефолтний та іменований експорт. Вивчили, що таке props і як вони дозволяють передавати дані від батьківського до дочірнього компонента. Типізували props за допомогою TypeScript, щоб наш код був більш безпечним. Деструктуризували props для більш чистого та зручного синтаксису. Працювали з Optional props та дефолтними значеннями, щоб зробити компонент більш гнучким. Передавали не лише прості типи даних, а й об'єкти та масиви в props. Передавали функції як props і реалізували паттерн підняття подій вгору, щоб батьківський компонент реагував на дії дочірнього. Створили універсальний компонент Button та на його прикладі розібрали REST та spread оператори, які дозволяють передавати всі інші валідні атрибути без зміни коду компонента. Це фундаментальні навички, які знадобляться нам в усіх наступних уроках, де ми почнемо працювати зі станом та більш складними взаємодіями між компонентами. Дякую, що дивилися. Якщо є запитання, то пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.